Я зараз покажу, яка в мене коробка на сьогоднішню рибалку зібрана. Тут дуже багато будь-якого силікону, але є коробка, яку я навіть не розбираю. Ну і швиденечко вам продемонструю, що в ній. Це в нас фіолет, великий гіпнос, велика булава, велика Леді Бандіт, Дагер, Класик. Всі-всі топові приманочки, якими я ловлю. Ну і колір цей дуже-дуже люблять усі. У наступному відділенні в мене моторне масло. Тут також і Леді Бандіт. І класик, і булава. Так, ага, це вже в нас порвано трошки. Навіть оці кольори масло і фіолет, їх треба окремо складати, тому що вони красять. Всі інші кольори «Фанатик», вони не красять. Тут у нас, ну, опять-таки, і булава. І леді бандіт, і дагер, і лобстер, ну і кольори ви бачите, і темні, і яскраві, ось наша Х-Ларва. Така коробка поруч зі мною завжди. Так що, якщо ви ще не знаєте, яку зібрати коробку на всі випадки, ну це один із варіантів. Ну, це, скажімо так, коробка в першу чергу для ловлі щуки та судака, тому що на окуня потрібні приманочки дрібніші.